Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Шановна владо, шановні наші захисники, воїни, захисники і захисниці. Сьогодні церква і держава згадує не тільки церковне свято Покрови Пресвятої Богородиці, яка була покровом і захистом для наших козаків, а ми є їхніми нащадками. Покрова є тим символом, який покриває нашу неньку Україну від всякого ворога, зла і супротивника. Історія нас вчить, що кожне наше покоління боролося за нашу землю, щоби ту землю, зокрема, і не топтав москаль. І ми сьогодні, хочемо ми цього чи не хочемо, але повторюємо подвиг наших предків. Є безліч героїв, про яких ми знаємо, але набагато більше, про яких ми не знаємо. І ті, які відійшли у вічність у віках, і ті, які відійшли у вічність сьогодні на полі бою, є тими ангелами-охоронцями, є нашими новітніми, поки що невизнаними, але, можна сказати, святими, які перед Божим престолом вимолюють для нас перемогу. В нашому гімні співається, що Україна буде від Сяну до Дону. І вона буде. Не сьогодні, не завтра, але післязавтра. Головне, щоб ми про це пам'ятали і щоб ми в це вірили. Наш геній, наш Кобзар сказав пророчі слова: «Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За нас правда, за нас воля і віра святая». Пам'ятаймо ці слова.
Бо це слова не тільки відносилися до сучасників Шевченка, але і до нас. Тому хай милосердний Господь усіх нас захистить, охоронить, наше славне військо здобуде безперечно перемогу над тим ворогом і супостатом. І хотів би ще прочитати молитву за наших воїнів і, зокрема, і за весь наш славний, побожний, мужній український народ, в який не вірив ніхто. Але ми показали, що ми дійсно козацького роду, і тому роду немає переводу. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Господу помолимось, Господи помилуй. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час тяжких випробувань на державу нашу Україну, благослови, зміцни воїнів наших, владу, уряд і весь побожний український народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі і в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу нашу українську, народ наш і святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного Твого воїнства, архістратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора вони зруйнували та оберегли батьківщину нашу матір Україну. Господи Боже, спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості і милосерді на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу українську святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імени Твого, і нехай на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас. Так, Господи, Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконні неправ людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і милосерді відвідай нас. Молимося до Тебе, Владико миру і спокою нашого, що як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі задуми знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям Твоїм і постановам, поверни їм пам'ять Твої заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться.
А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, воля Твоя над нами буде, і якщо Твоє провидіння буде таким, що покласти воїнам нашим у битві за віру Україну нашу душі свої, то їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш, напоумиш і до спокою, миру і любові приведеш всіх нас. Амінь.